Орден тамплієрів виник у Палестині у 1118 році під час хрестових походів. Він був створений для охорони паломників з Європи від невірних на шляху від побережжя до Єрусалима, завойованого хрестоносцями. Свою другу назву Соломоничі орден отримав завдяки тому, що король Єрусалиму Болдуін II виділив йому під резиденцію південне крило свого палацу, який був побудований на руїнах храму Соломона. Саме тому орден взяв собі назву бідних лицарів Христа та храму Соломона. Орден тамплієрів був могутньою військовою організацією, яка мала власні закони, мала свою армію і флот, земельні володіння, фінанси, суд і провадила незалежну зовнішню політику. Вся Європа була обплутана густою мережею орденських організацій. Вони планували створити власну державу від Балтійського до Чорного моря, яка була б незалежною і в адміністративних, і в релігійних питаннях від жодного монарха Європи. З цією метою тамплієрами були створені дочірні ордени Тевтонський, Лівонський або мечоносців, Добжинський, які ґрунтувалися на засадах ордену тамплієрів. Перспектива створення тамплієрами своєї держави на захоплених землях язичників та схизматиків могла стати реальністю. Цей план почав втілюватися в життя в 1235 році. Саме цього року польський князь Конрад Мазовецький підступом захопив руські землі між річками Нуром і Західним Бугом та волинське місто Дорогочин, важливий стратегічний центр, що сполучав торгівельні шляхи європейських держав і Русі, а також Балтійський і Чорноморський регіони. Не маючи змоги утримати ці землі у покорі, у 1237 році Конрад Мазовецький передає їх у володіння Добжинському ордену, в якому було всього лише 14 братів-лицарів, а насправді ордену тамплієрів. Зрозуміло, що утримати у покорі захоплені землі 14 лицарів і їх слуг було замало. Данило Галицький добре розумів небезпеку появи на кордонах своїх земель хрестоносців, тому й організував блискавичний похід з дотриманням усіх класичних правил тодішнього військового мистецтва. На початку весни руські війська спішним маршем пішли до Берестя, нинішній Брест. Звідти Данило Галицький розпускає чутку, що вони з братом Васильком йдуть начебто на ятвягів. За допомогою цих чуток Данилові вдалося приспати пильність хрестоносців, і він несподівано з'явився під мурами Дорогочина. Безперечно, Данило добре розумів, що штурмувати укріплене місто буде складно, адже важкі облогові машини швидким маршем по весняному бездоріжжю підвести було неможливо. Несподівано увірватися в місто, гарнізон якого перебував в умовах підвищеної бойової готовності, також було складно. Крім того, в ході затяжної облоги до лицарів могла прибути підмога. Тому Данилові Галицькому залишалося одне – хитрістю виманити лицарів з міста, розбити їх і увірватися в місто. Для цього він виставив перед містом частину своєї регулярної піхоти, знаменитих літописних пішців, озброєних і вишколених на зразок грецької фаланги, підсилено кінними і пішими лучниками. Хрестоносці, бачачи, що їм протистоїть в основному піхота, котру вони ніколи й військом не вважали, бо самі завше билися переважно верхи, на чолі з магістром Бруно кинулися у наступ, сподіваючись зім'яти противника, але були зупинені стіною списів. Битися з вишколеною важко озброєною руською піхотою було не так то й легко, як з недисциплінованими, погано навченими і озброєними загонами ятвягів і литовців. Крім того, Данило завжди прикривав піхотинців загонами лучників, котрі в бою накривали ворога градом стріл.
Тим часом з флангів і в тил хрестоносцям вдарила кіннота і решта піхоти Данила, які були у засідці. Цей удар став для лицарів фатальним. Хрестоносці були наголову розбиті і в паніці кинулися тікати. Всі уцілілі лицарі на чолі з самим магістром Бруно потрапили у полон. Ця перемога Данила Галицького завдала відчутного удару планам наступу хрестоносців на схід і створення держави хрестоносців на українських теренах.